Ось так в мене вийшов ревізійний лючок. Обклав плиткою. Зараз вам покажу, як він відчиняється натисканням зліва і справа. Відтягуємо. Ось так. Відтягуємо на себе, щоб не зачепити плитку, не сколоти. Коли вже відтягнули повністю, ось там такий механізм. Відчиняємо. Ось такий механізм. Ось такі замки тут йдуть. При натисканні він, він защолкується. Клац, клац. І так само тут. Оці порожнини потім заповню чи піною, чи клеєм. Напевно, що піною, бо клей до, до металу не дуже добре пристає. І ось такий лючок вийшов. Так. І зачиняється він тож, теж так. Ось. Ось так він вийшов. Потім, коли відрегулюю, коли докладу всю плитку зверху, відрегулюю повністю цей лючок замками.